Всім привіт! Готуємо сьогодні лечо. Лечо готується дуже просто і зараз сезон якраз цих всіх овочів, так що варто готувати. Давайте готуємо зі мною. Для цього нам необхідно олія. Олію берете, яку хочете, яку маєте, таку беріть. Так, олії трохи. Туди даємо цибулю. Так. Цибуля кубиками. І даємо морквочки тертої, свіженької. І це тушимо. Все, накриваємо кришкою, нехай собі тушиться на невеликому вогні. Наша цибуля з морквою стушилася, додаємо сюди перцю. Основою лечо є перець, тому його йде багато дається. Перець я от нарізала соломкою. Так. І е, помідори. Я помідори зняла шкірку, плодоніжку відрізала. І от так, таким чином трохи їх порізала, як там. І додаємо цей помідор. Воно зараз швидко все сяде. Наше лечо практично готове, ми його солимо. Овочі не дуже хочуть солі. Ми на смак свій солимо. Перчим. І додаємо петрушки. Ще п'ять хвилин даємо прокипіти, і воно готове. Дуже люблю лечо з копченостями. Я часто додаю якоїсь копченої ковбаси, там що є. Чи навіть можна вареної ковбаси, ну що, що є, то й не це. Звичайно, воно йде так теж добре, але з копченостями воно таке ароматне, тоді дуже смачне. Так що всім смачного, куштуйте лечо і насолоджуйтеся тими дарами, які дає нам осінь. Всім па-па!